Про проблему, яка створена абсолютно штучно, внаслідок перекриття в зоні проведення антитерористичної операції залізничних колій. Сьогодні абсолютно повністю заблоковано постачання необхідного українського вугілля, бо воно добувається з українських надр, до ТЕЦ і ТЕС, які виробляють електроенергію, а це третина усієї електроенергії країни, і тепло в великих містах і невеликих містах в Україні, таких як Суми, Київ, Харків, Чернігів, інші міста. Насправді я вважаю, що це питання є в першу чергу вразливим по відношенню до кожного українського громадянина. І тому я сьогодні хочу акцентувати на цьому увагу, тому що це питання стосується кожного українського громадянина. І я тільки уявляю собі, що такі перекриття можуть привести і до відключення електроенергії, і, не дай Бог, відключення тепла в містах і в оселях українців. Тому я одразу хочу підкреслити, що такі дії є абсолютно неприпустимі і вважаю, що максимально швидко постачання необхідного вугілля має бути розблоковано. Але завдання уряду, в першу чергу, спільно з місцевими органами влади, подбати про те, щоб в цей важкий період будь-які негативні впливи на життя людей були мінімізовані. І от сьогодні ми для цього і зібрали уряд, для того, щоб прийняти рішення про запровадження надзвичайних заходів в енергетичній системі нашої країни. Наголошую на тому, що цей дефіцит вугілля створений абсолютно штучно, і поіменний список людей, які це зробили, знає вся Україна. Я наголошую на тому, що уряд готовий жорстко боротись і бореться з будь-яким проявом контрабанди в будь-якому куточку України. Але боротись з українським суспільством, з людьми Неприпустимо. Ми стоїмо і стояли на, на позиції простої людини. І хочу, щоб зараз кожен замислився, що дії, які відбуваються по відношенню тільки до вугілля, вони будуть спричиняти, не дай Бог, відключення в лікарні, в житлових будинках по електроенергії, там, де живуть люди, живуть діти, люди похилого віку. Хочу запевнити, що як прем'єр-міністр країни я зроблю все, наголошую, все, для того, щоб не допустити будь-яких загострень і мінімізувати будь-які негативні наслідки. Я вважаю, що блокада сьогодні – це злочин. Саме в частині вугілля. Все інше я не берусь судити. Ще одне важливе, одне важливе питання, яке би я хотів сьогодні торкнутися. В четвертому кварталі дві тисячі шістнадцятого року ми вийшли на зростання національної економіки на чотири цілих сім десятих відсотка внутрішнього валового продукту. Це означає, що в сімнадцятому році ми будемо мати надзвичайно добрі новини щодо економічного зростання. А це робочі місця, і це заробітна плата українцям, це наповнення бюджету, це виплати пенсій, фінансування бюджетної сфери і в тому числі фінансування реформ, які необхідно зробити в нашій країні. Так от, блокада, і я говорю зараз тільки про все те, що має бути застосовано в металургійному комплексі для виробництва, спричинить зупинку металургійних підприємств країни. В металургійному комплексі сьогодні працює триста тисяч людей. Все те, що ми продаємо за кордон, це двадцять відсотків всієї валютної виручки нашої держави. Інакше, як підрив економіки, це назвати неможливо. І, можливо, комусь хочеться, щоб зростання економіки було зупинено. А мені такий сценарій не підходить. Для мене важливо, як і для моїх колег, щоб ми забезпечили стрімке зростання, і ті новини, які ми отримали по результатам четвертого кварталу, вселяють впевненість в тому, що ми зможемо досягти збільшення всіх соціальних стандартів вже в сімнадцятому році. Тому я закликаю вчергове всіх тих, хто блокує, розблокувати постачання тільки вугілля і все те, що стосується економіки України. Все інше, будь ласка, блокуйте, контролюйте, боріться з контрабандою і все, що потрібно допомогти в цій боротьбі, можете на мене теж розраховувати. Але знущатись над українськими громадянами нікому не дозволено, і я на цьому принципіально наголошую. І буду стояти на стороні простих людей, що би хто би мені не сказав.
І ще одне важливе питання, яке би я хотів сьогодні торкнутися. Компетенція уряду якраз полягає в тому, щоб ми підтримували господарську частину цього питання. І заходи, які ми передбачили, дадуть нам можливість мінімізувати негативний вплив. Але оскільки це блокування сьогодні відбувається на території, на якій проводиться антитерористична операція, це вже виходить за межі і компетенції уряду. Це питання Ради національної безпеки і оборони, бо тут є питання національної безпеки і інших силових відомств. Тому я звернувся в ер ен бе о з проханням детально розглянути всі аспекти і вплив цього блокування на життя українських громадян і відповідним чином вжити всі необхідні заходи всіх необхідних служб для того, щоб ця проблема була знята з порядку денного. І тоді, коли разом і наша економічна частина, і правоохоронна система відреагує, я переконаний у тому, що ми зможемо досягти успіху. Але і наголошую на тому, що сьогодні треба й дати відповідь, а яким чином буде побудований контроль на лінії розмежування, щоб у нас не виникало проблем з незаконним переміщенням товарів. Це є теж питання номер один. І у мене питання, а чому тільки мова йде про сьогодні три цих переходи, коли всі знають, що є багато ще транспортних засобів, які переміщують ті чи інші товари. Тобто блокадою щось добитись неможливо. Можливо вдарити по економіці України, можливо вдарити по українським громадянам, які будуть потерпати без тепла і світла. Але не по контрабанді. Тому що потоки перенаправляються іншим транспортом, напевно. Це не системне рішення, і я переконаний у тому, що це рішення проти української держави. Тому я наполягаю на тому, щоб мене сьогодні почули і все ж таки знайшли в собі сили для того, щоб зрозуміти, які наслідки сьогодні можуть бути для українських громадян. Зараз, шановні колеги, ми підготували необхідний проект постанови Кабінету міністрів для запровадження таких заходів. Відповідним чином я просив би, щоб доповів сьогодні Ігор Насалик, міністр паливо-енергетики, також віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, і потім після доповіді, щоб ми розглянули і ухвалили дане рішення, шановні колеги. Будь ласка, прошу, Ігор Насалик.
Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, в зв'язку з блокуванням вантажних перевезень енергетичного вугілля антрацитової групи та з метою забезпечення надійної, безперебійної, стабільної роботи об'єднаної енергосистеми України, Міністерство енергетики, вугільної промисловості просить сьогодні на засіданні Кабінету міністрів України розглянути розпорядження про вжиття тимчасових надзвичайних заходів на ринку електричної енергії. Дане розпорядження дає можливість і базується на законі про засади функціонування ринку електричної енергії, зокрема статтею двадцять дев'ятою. Що передбачає безпосередньо дане розпорядження, яка його мета? Я хотів би зупинитися на пунктах, які визначає розпорядження. Перший пункт і напрямок цього розпорядження направлений на те, щоб ми мінімізували витрати антрацитової групи вугілля на теплових генераціях нашої держави, при цьому забезпечивши повну стабільність роботи об'єднаної енергетичної системи нашої держави. Одним із пунктів, першим пунктом, це визначити визначення допустимого рівня зниження резерву енергогенеруючих потужностей. Що це значить? Цей пункт значить про те, що Україна постійно утримувала тисячу мегаватт на гарячому валу теплових генерацій для того, щоб у випадку зупинення будь-якого із блоків атомних електростанцій моментально замістити їх. На сьогоднішній день наша держава має профіцит атомної енергетики. Буквально сьогодні війшов і южноукраїнський блок. Ми маємо достатню потужність, і така міра дає можливість знизити резерв як мінімум до п'ятисот мегаватт. Другий пункт – це встановити встановлення вимог щодо складу обладнання теплових електростанцій енергогенеруючих компаній у розрізі енергоблоків. Це говориться про мінімальний склад, при якому ми можемо забезпечити надійну роботу теплових генерацій і теплового постачання населенню. Передбачається і пункт, який застосовується, що у виникненні нагальної проблеми і диспропорції між споживанням і виробленням електричної енергії все-таки ми будемо задіювати віялові відключення для того, щоб збалансувати вироблення і споживання електричної енергії. Важливим є пункт про розроблення графік навантаження енергетичної системи України з урахуванням вимог державного підприємства Національна енергетична компанія «Укренерго». Про що це говорить? Що ми переходимо, і це треба сказати чесно, в ручне управління, ми відходимо від цінових заявок, і перехід до ручного управління саме тепловими генераціями дасть нам можливість максимально завантажити теплові електростанції генерації, які працюють на газовому вугіллі, і мінімізувати використання антрацитової групи. Крім того, пунктом третім передбачено, що Національна Атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» буде дотримуватись графіків навантаження енергетичної системи України і війде в недільне, не денне, а недільне маневрування атомними блоками. Це дасть можливість також зменшити втрати теплових генерацій. Всі ці заходи, всі ці заходи, які пропонуються сьогодні в розпорядженні, дають можливість зменшити споживання антрацитової групи в середньому в зимовий період порядка на триста-триста п'ятдесят тисяч тонн по місяцю. Це дасть змогу не тільки зменшити питомі втрати і зменшити використання складів, а дасть можливість збільшити період, коли об'єднана енергосистема України буде працювати в штатному режимі. Тому, звертаючись сьогодні до Кабінету міністрів України, я прошу затвердити ці заходи, які передбачені законом України про засади функціонування ринку електричної енергії, зокрема статтею двадцять дев'ятою цього закону.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, Олександр Борисович.
З вашого дозволу, я хочу поставити пару питань до міністра, таких чітких.
Прошу.
І прошу відповідь, щоб мала такий дуже чіткий характер, щоб не було ніяких маніпуляцій, які зараз є. Чи є діючим зараз у нас тариф Роттердам Плюс?
Чітка відповідь: на, на нас не діє ціна Роттердам плюс в Україні. На сьогоднішній день, і я повинен це сказати всім засобам масової інформації, ціна на вугілля, яке йде і на антрацитову групу, і на вугілля, яке добувається на території України, складає тисячу сімсот тридцять гривень. Ціна Роттердам плюс на сьогоднішній день три тисячі сто.
Тобто на Роттердам Плюс, гіпотетичний такий собі, не застосовується.
Ще раз хочу сказати, що Роттердам плюс була створена як фікція, яка не застосовується для визначення, до речі, в тарифів.
Окей. Якщо цей тариф буде застосований, і ми будемо завозити вугілля через ЮАР чи через Австралію, так? Ціна составить три тисячі сто, як ви сказали. Наскільки повинні піднятися тоді тарифи на електроенергію?
Ну, я не можу сказати, тому що це розраховує ен ка ер е ка пе, але, скажімо, в балансі, який формує Міністерство енергетики, повинен сказати, що ціна тоді виросте в середньому, в середньому десь на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Я, Володимир Ілліч, публічно питаю, тому щоб ми пресікли раз і назавжди провокаційні інсинуації, які у нас є з цього питання. Наступне питання. Чи не вважаєте ви, що ми як держава повинні заблокувати експорт вуглей антрацитової групи з території України?
Це господарська діяльність, господарська діяльність тих підприємств, які ведуть. Але я хочу, але я хочу чітко сказати,
Але вона на цей період заблокована.
Вибачте.
що по,
Заблокована.
Але ми повинні це зробити.
Вона заблокована.
Заблоковано.
Звісно.
по експорту ми ведуть тільки коксовану групу, яка не використовується, тобто коксоване вугілля, яке не використовується в тепловій генерації.
Та ні, все заблоковано, все на внутрішні потреби держави.
Чи маєте ви інформацію о, в такому режимі, який зараз є, скільки діб буде працювати о, Авдіївський коксохім?
Ну, це я не можу сказати, наскільки, скільки буде працювати Авдіївський коксохім. Це підприємство не в сфері Міністерства енергетики і вугілля.
Запаси ви не, не знаєте.
Ні, це не входить в структуру Міністерства енергетики.
Ну добре, я знаю.
Я не можу це сказати.
дев'ять діб. Да. Після цього будемо гасити печі. Да?
Я просто сказав, що це ж питання.
Після цього ще тиждень, і ми повинні будемо зупинити всі заводи Маріуполя. Після цього плюс Кривой Ріг і таке інше. Так, це для розуміння нашого колеги.
Дякую. А, дякую, Ігор Степанович. Будь ласка, а,
Вибачаюсь, а експорт антрациту у нас де заборонений?
заборонений, він не може бути виїханий.
Ми не експортуємо.
На період не може.
Не може бути.
Не може. Де-факто, де юре. Період введення заходів не може бути експорту. Геннадій Григорович, будь ласка.
Шановний Прем'єр-міністр, шановні колеги, я хотів би нагадати, що саме блокування розпочалось в найнижчі дні місяці і температури, яка є зараз в Україні, і тому нам потрібно думати не тільки про постачання електроенергії, а й забезпечення теплом населення, яке також постачається з теплових електростанцій і ТЕЦів.
Це саме головне.
Тому, в першу чергу, я думаю, що до тих заходів, відповідно до протоколу засідання антикризового енергетичного штабу, а також завтра ми дамо доручення головам обласних адміністрацій разом з обленерго, з промисловими підприємствами розробити взагалі план-графік споживання для того, щоб зменшити споживання саме в пікові години навантаження. Відповідно до протоколу засідання антикризового енергетичного штабу, вже найбільше промислові області, такі як Дніпропетровська, Київська, Полтавська, Сумська, Харківська і Чернігівська, вже провели штаби по надзвичайним техногенним ситуаціям для того, щоб ще раз передивитися плани графіки, погодинні графіки навантаження і ще раз подивитися взагалі на генер... на генеруючі потужності, які є в цих областях. Але я б хотів би зазначити, що це не стосується тільки промислових, промислових регіонів, це стосується всіх областей, які сьогодні споживають електроенергію. Тому завтра буде дано відповідні рекомендації, яким чином, так сказати, передивитися режими і яким чином забезпечити зменшення споживання саме в пікові години навантаження. Також саме я б хотів би ще раз зазначити, що Надзвичайні заходи в енергетиці, вони передбачають в першу чергу економне використання не тільки антрацитової групи, а взагалі управління обладнанням для того, щоб воно видавало саме ту генерацію, яка дає можливість подавати пікове навантаження. Тому безпосередньо Арсен Борисович задавав питання, скільки потрібно часу на те, щоб, так сказати, виходити з цього стану. Нам потрібно в першу чергу розуміти про те, що нам потрібно вийти за межі опалювального сезону. І друге питання, я б хотів би також, щоб всі розуміли, що питання від обмеження енергопостачання, воно стосується не тільки населення, воно стосується промисловості і впливу на, на, на економіку. А також те питання, яке піднімав Арсен Борисович з точки зору інших товарів, іншої продукції, які сьогодні споживають українські підприємства в Україні. І тому саме Авдіївський коксохім, який спасав місто за рахунок підтримання коксохімічних батарей, які ми забезпечили циркуляцію теплових насосів і подавали місто тепло, сьогодні вже не під небезпекою взагалі того, що буде перервані лінії електропередачі, а з рахунку того, що буде зупинена та генерація, яка постачає електроенергію на коксохім. А це взагалі вплив безпосередньо на всю металургійну галузь. Тому, ще раз, всі відповідні доручення вже дані. Додатково ми дамо роз'яснення головам адміністрації, що потрібно зробити на містах, і, і таким чином пройти дуже важливий період до п'ятнадцятого квітня.
Дякую, Геннадій Юрійович. Колеги, є пропозиція ухвалити проект рішення. Уляна, будь ласка, Супрун.
Маю лише питання. Тут написано, що можливо буде погодинного вимкнення електроенергії, графіків її аварійного вимкнення. Чи буде забезпечено, щоб лікарні не мали вимкнення електроенергії?
Що стосується погодинного графіку, там складено першочерговість відключення тих підприємств, які не несуть там особливу важливість, і відключення тих об'єктів, які зв'язані з екологією, ті об'єкти, які зв'язані з медициною, дошкільних закладів, шкіл, ну це взагалі не передбачено. Тобто вони будуть залишатися і працювати в штатному режимі.
Дякую за це запитання. Я зроблю, напевно, одне уточнення. Але після того, як ми ухвалимо рішення. Немає заперечень? Рішення ухвалено? Рішення ухвалено. І на завершення, шановні колеги. Ми будемо все робити для того, і зараз вводимо ці заходи для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Хотів би, щоб це зрозуміли всі українські громадяни. Тобто ми будемо управляти системою таким чином, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для українських громадян. Хочу підкреслити, що відключення будуть відбуватись тільки в крайніх випадках. І то ми заздалегідь будемо про це інформувати. Зараз так питання не стоїть. Зараз ми на максимум довантажимо все, що можливо довантажити, що не є здорово, тому що на максимумі довго працювати неможливо. Але ми будемо вживати всі необхідні заходи. І хотів би, щоб мене почув зараз кожен український громадянин.
Я з колегами буду займатися цим питанням двадцять чотири години на добу. Зроблю все залежне від себе, щоб мінімізувати будь-який дискомфорт в будь-якому куточку України. Але і маю надію на те, що здорового глузду вистачить у всіх тих, хто причетний до блокування, для того, щоб відновити нормальне енергопостачання нашої країни. Ще раз наголошую на тому, що кожного дня, кожної хвилини ми будемо думати саме про вас, про кожного, хто живе в своїй оселі, хто пересувається транспортом, хто перебуває в лікарні, не дай Бог, або про ваші оселі, які потребують тепла. Ми все розуміємо, і ця ситуація буде на постійному моніторингу і контролю. Тому всім дякую, все буде добре і до зустрічі.